Включає труби, скільки, скільки там, метрів двадцять, наверное, тут ті труби витягнули і все. Містами де-то там воно пересипалось, містами десь все. Вода не уходить ґрунтова. Сообщающиеся сосуды, воно на одному уровні. Якщо там їй воді, воді тій десь є куди уйти, вона уходила. Зараз їй просто немає куди уходити. І, а, а своїми, ну, як, ну я не знаю, як представляють ответ той, що писав, що ми повинні підтримувати порядки с, с своїми руками.
Серйозно?
Ну я ж не можу лопатою, обичною лопатою, викопати в грязюки п'ятсот метрів е, дренажа, е, причому на глибину, грубо говоря, три з половиною метра.
Алло, Валерий Николаевич, добрый день.
А как часто, как, когда у вас появляется вода, скажите, пожалуйста?
Тепер, тепер, тепер я щас,
Все время. Все время.
Сейчас уже, сейчас уже все время, да.
тепер я щас расскажу, как часто вона появляется.
И когда она прибывает, а когда она убывает?
До, по- послушай, хорошо, сейчас я расскажу. До прошлого года, до прошлого года ситуація яка була? Приходить весна, люди ті, що тут живуть, мої слова підтвердять. Оце конець февраля, начало марта вона виступала. Коли отак, коли отак, коли по пояс. Ну потім в апрелі, в маї вона уходила, і в июні, в принципі, вже було сухо.
Ну, до, до осені, так би сказати.
Ну,
В июле.
Та не до, до, до осені все время. Картошку то спускали, считай, в
Да, да.
картошку ми спускали вже по сухому.
октябрі місяці спускали.
Да.
В прошлом году, если вы помните, то помните, в апрелі був е, на Благовіщення, то три дня підряд йшли дощі. Нас затопило так, що в погрібі отак от до потолка не доставало.
Ну, я скажу, двадцять сантиметрів від поверхні ґрунту.
Да, було, да.
У нас зараз пол, ми його зняли, воно перегнили всі доски.
У нас так.
Ми поміняли, зробили надземний погріб. У нас раніше був глибовий, глибокий, ми зробили надземний, углубилися в землю на сімдесят сантиметрів.
Поверховий.
Коли зайшли в погріб, то там п'ятдесят сантиметрів води. Математичний мінус двадцять сантиметрів. Значить, у нас, понимаете, ми собирали підпис, от всього, я не від себе лично, і всі люди кажуть, ми несемо моральний і матеріальний збиток. Моральний – це те, що пропадають дерева, ну двадцять сантиметрів і дерева в воді.
Так я все покажу, воно деревина суха стоїть, її отсюда видно.
Дальше стіни руйнуються, ви розумієте. А матеріальний, понятно, ми зробили поли, нам уже двадцять сантиметрів, там уже все перегнуло.
А в каких домах поступает?
Правильно?
На всей улице поступает?
На всіх.
На всіх ми
На всій вулиці.
На всіх по...
зібрали.
Нашій вулиці, Терновської, Каширській.
А тепер же ж підождіть, тетя Люба, я ж не закончив, я ж не закончив.
І Грузинська, і Грузинська.
Після того, як ми почали жалуватися в прошлом году, я не знаю, хто, по якій ініціативі, по яким расчетам зробили там от між
Да.
тридцять вторым і тридцять четвертым домом чотириста метрів бассейна. І ну, потім, після того,
Угу. А ну, Валік, тримай.
Кидай.
Та все, тримай, та хай.
Оце там внизу стоять крани, направо, наліво.
Да, я знаю. А уровень такий же, що в підвалах. Угу.
Ви скажіть, ви хоч раз отреагували, що у вас тут уровень такий за счет підвалу? Ви хоч один раз доповідну записку написали на У Ж К Х міста, що ви не можете закрити задвижки?
Ви знаєте, чесно скажу, я й не знав, що тут вода. Ми тут давно не працюємо.
Ну скільки вам ось...
Поривів не, поривів не було, ми тут не відкривали ці задвижки, звісно. Не закривали, не відкривали.
Ви їх не відкривали, тому що їх не можна відкрити.
Ні.
Ну а хто відповідальний?
Не було, не було.
Хто відповідальний за те, що тут вода стоїть?
Ви знаєте, що вода.
Ні, ні, я вам, пит- я вам питання задав.
Ви знаєте, що це за вода? Яка це вода?
Яка різниця? Я вам питання, я вам
Ви. Ні, то.
Подождите,
питання задав.
Ні.
это вот
Це
Я вам питання
чего?
не, це не запитання.
задав. Хто відповідальний? У кожної проблеми є прізвище, правильно?
За те, що вода попадає сюди в колодязь,
У кожної проблеми є прізвище. Назвіть, будь ласка, прізвище відповідального.
немає тут прізвищ.
Є прізвище.
В даній ситуації прізвища немає.
Будемо, значить, шукати відповідальних. Нормально, Валік, а?
Та взагалі.
Ну.
Оце тут дві задвижки. Одна на начало вулиці, друга в кінець.
Ніхуя собі.
Їх не, не видно, бо тут муляка.
Там і скалопендри бігають.
Водоканал.
Так а где задвижки?
Ну, там от муляки.
В муляки, в муляки вони там. Як закривати?
Кожен раз як порив, закривають на самому верху, весь посілок.
Та це...
Водорозподілительний колодязь, в якому дві задвижки, одна наверх вулиці, а одна до нас.
Так а де вода? Засипаний.
Ну я водоканал.
Чого водоканал?
Ну объясните, где задвижка и чьи?
Що це таке?
Ну, они там задержки, что вам объяснять?
А как вы вот...
Вода та, что у вас находится в подвалах.
Подождите, а как вы можете, а как вы ими можете?
Мы можем, мы откачаем, если надо перекрыть, мы откачаем и это сам перекроем.
Віктор Васильович, де вони ці задвіжки?
Не хоче робити, я йому скажу, не хочеш робити, напиши на пенсії вже.
Ну, почистим.
Напиши заявлення і уйди і віддихай.
Ви бачите, що перекрито.
Ну, а номенклатура завжди хоче щось отримати, тому що на цій пенсії що вона буде жити собі?
Треба винімати і робити капітальний ремонт.
А ми за що живемо? Не робимо.
Ну да.
За що ми живемо?
Це на углу п'ятдесят п'ятого.
Мені покидьки.
Коли ми весною знімали, там був, був більший рівень води.
Я нормально. Я
Ви ж прикро...
На углу домоволодіння.
А що там молоко?
Тут задвижки
Угу.
Там задвіжки мають бути.
водяні.
Туди і туди спускається воду.
Вони є, тільки вони там от такий слой муляки.
А, ну она замулена, да?
Водоканала.
Она, ну да, это, наверное, из-под задвижки, да?
Ні, ні, це ґрунтова вода.
Просто
Ну, я имею в виду, если кого-то порив,
Якщо ви зайшли низом, асфальт, я не буду його зараз розкопувати. І асфальт йде, должен йти, аж до Каширської. Тут оце, що оце твориться, я не знаю, хто, хто тут може рити? Я не знаю. Ніяких, ніяких подземних комунікацій, крім водопровода, тут немає.
Водопровода тут немає, водопровод тут був. Ви добре знаєте.
Правильно.
Ви показуєте.
А порили ось отут.
Хорошо, хто тоді рився? У мене питання, в мене тоді вопрос до представителя райисполкома.
А отут- а тут
Хто отримував ордер на проведення земляних робот? І як вони потім отчитувалися, що вони восстановили за собою благоустройство? От тут ось должен бути асфальт, а тут ось земля.
Тут рве постійно.
А потому що воно заасфальтировано отсюда аж до Тернівської.
Воно, бачите, воно навіть вологе досі.
Воло, тут постійно вода.
Ну, значить, копали тут, а зацепили тут.
Ну, яке відношення, ну яке відношення це тут розкоп? Яке це відношення?
Ну, а
Тут ями були, їх просто позабивали.
Які? Я ще з матюками почну розказувати, які ями були, тут тридцять років асфальт лежав, що ви мені басні розказуєте?
А хто тут копав?
Откуда я знаю? Це треба в исполкома спросити, хто брав ордер на земляні роботи.
Ні, я розумію, що дорога.
Хто брав? Я не
Правильно, вони вирили яму сюди, скидали, згорнули опять і сюди.
Не можуть нічого, надо, я не знаю вже, куди обращатися. В Київ треба визивати.
Перший не стало.
Куди вже обращатися?
Куди дівся асфальт? Ви мені Як його могли підсипати, якщо він тут був?
І телевидення було, і все було.
Тут, де тут дівся асфальт? Время не приходить йому асфальт, по-моєму, чи ні? А тут був асфальт, де він дівся?
Я думаю, на це питання.
Таке питання. Поїхати на ці я вам покажу такі, де асфальт дівся. А ви розказуєте. Показати вам вулиці? Матросова показати можна.
Ну це що?
Був асфальт, перерили. П'ять год уже труба пластмасова е, лежить. Я платила гроші за асфальт. А ви перерили і п'ять год нічого не робите. Вам не нафіг.
Так у нас не було, це скільки от якось було.
Чого чого ти нам нічого не сказав? Понятно.
Ні, там вони рили, тому там оту грязюку люди, потім лопатами, воно все машинами розвозилося. Як воно розрило, воно на день день стояло.
Знайде слабінку, вона десь вийде.
Я теж тут копав водоканал, я просто так.
Я ж не знаю, я, я, тут, я тут нічого не
Сівок покажу, що дорог немає.
Ні, тут не копали, тут вода текла через верх. Сюдою, там в основному сюди йде.
Тут
Поза маяками.
Всі дороги у нас такі. Тут ми не піднімаємо.
Цю тему піднімаю, давно вже піднімаю.
Ну, а то підсипали просто там е, водовод іде по газону, по газону. Вон, бачите, коли? Там Ні, ну, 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 так, бо ми не копаємо дорогу.
Всіх іде по
Ну я за те, що дорогу ми не розкопуємо.
Що вони там?
Ось дорогу нам.
Так вони розділилися.
Всі там на місці сталося.
В іншу сторону. Ну це не серйозно, давайте якось рішатися.
Блін, та що ж ви
Ну,
Перекривайте.
Кого провели щочик, щоб плати те, що ти розходуєш, а не те, що рве і тече, і на всіх розкидають.
Перекриваємо.
Женщина, не ви не путайте, якщо
Кого нема?
Не путайте, якщо вони, ми вам не накидаємо.
Щочики?
По счетчику платіть.
Мені не накидати на щочик.
Ні, ну щочик, чи усе у жінки нема щочика, воно не накидається, я образно говорю.
А де ваша задвижка знаходиться?
То йде на наші, на, себе, на, се- як, на себе вартість.
То, що ви
Більше вам нічого не
То ми розчитуємо, є стаття на це.
Ні, ну хто це при совєтській власті ви робили?
І таке саме було.
Чопики забивали ви?
Забивали.
Та не брешіть.
Забивали.
Та ставили хамути.
Дудка вас тут.
Заварювали.
Ніхто не ставить зараз хамути.
Чопики забили, а де вам голову забили?
Ставимо. Покажіть де, що що забили.
У мене, та, в мене півтора метра рить у колодці, якщо ви бачили, я повторили.
Да, да, ну, вона бивша, вона там
Ну, то ви ж винуваті.
Почему я винувата?
Ваші колодці.
Ні, я имею в виду, що р- півтора метра мені треба рить до труби, я вам показала. А я, як приїхали хлопці, я кажу: "Хлопці, а чого у вас начальник не зробить? Отакий хамут, отакий, отакий". Привезли, сказали, бабушка, оце ось стоїть п'ятнадцять гривень, ми вам ставимо.
Хамути їй ставлять.
На железі сидимо, на железі сидимо, а чопики забивають.
Ні, чопик забили, блядь, і все.
А от тепер вопрос не нам, не нам задайте.
Та не забиваємо,
А кому?
Та на телевіденні ж було, так отако чопики стоять.
А потім ставимо хомут, щоб вам понятно було, щоб не перекривати воду.
Задайте цей вопрос, чого ми?
Ви не можете понять.
Прежде чим
І заваримо так само, щоб забили, і заваримо стакан.
Ото стакани позаварювали після телевідення.
Та й варимо постійно, не розказуємо.
Ні, у мене забитий чоп, і я, і я, я сидю як на чопу. Хорошо, що, що як літом прорве.
Розікрались і в гок, вже докрадають його, докрадають.
Я все, я все, що міг написати, я писав.
Каналы эти надо кому- кому-то поставить на баланс.
Я- І поки я писав, поки я писав,
Кто-то за них должен отвечать. Ну, есть какие-то законы. Давайте выбирать нормальных депутатов, которые принимают нормальный закон. Мы начнем с, с этого. Но анархии тоже не должно быть. Это городская.
Це все городське.
Хотя бы там сделали.
Да оно везде все, понимаете, оно все. Вот я, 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 я показывал карту. Да, вот у нас есть нам два канала нужно, которые прорыть, чтобы вода по нему ходила. Вот, два канала, все.
Их, их, их договорились сделать, надо получить разрешение, надо
Резниченка немає, вони спустили вниз.
Сразу, сразу два, два солдата прорили, і год не було.
получить. Кому-то на баланс поставить. Понимаете? Я понимаю. Там мы видели канал, где в котором стоит вода, который до, до речки не дотянули. Он- там он стоит, мы видели.
Не, ну, ну, а,
Ну хорошо, чого його не прорить, якщо
Вы меня спрашиваете, я про вашу неделю, вы, вы три года у вас живете, а я про нее знаю две недели только. Вы мне извините. Что я могу
Юра, Юра помощник депутата горсовета. Він не чиновник, він якраз той чоловік, який, який,
Я не чиновник.
Який нам помо- може допомогти,
який, схва- який схватався і питається допомогти в силу, в силу, в силу, в силу своїх знань і в силу своїх способностей.
Ось йде наш уличний комітет.
І всього, і всього.
Ото
Поэтому, поэтому для того, чтобы проблема не затухала, ее нужно с вашей стороны поднимать, и со стороны депутата, и со стороны чиновника. И понимаете, вот и все. Просто чтобы ее не замалчивать проблему. Если вы будете замалчивать и там что- что-то там тихариться, ничего не будет.
Замалчивать, я ж кажу, народ настроєний, щоб
Вот поэтому, поэтому и при, приехали все сюда.
Жаль, что я Я пока
Вот и все.
Так, а що перший раз чи що? Ну що це?
Не, ну Юрий, я только что с коллегой разговаривала, что он сказал, что да, помогут.
Куда такой?
Понимаете, но единственное, они- они-
Ну, так это- это мне не нравится, вот это разговор. Поможут, но не надо искать, кто-то должен какое-то разрешение давать. Это
Нет, я, я, я вам просто объясняю, что, что помогут.
Конечно, надо, Леша,
Но есть закон Украины,
Ну, ну,
мы будем ждать вот это
понимаете? Мы не, мы, мы не можем, понимаете? Сейчас Евгок прокопает каналы, потом приедет по- прокуратура области и скажет, а на каком основании вы, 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 вы рыли на земле се- сельского района, понимаете?
Канал копать не надо, надо сразу робити дренаж.
Я про, я про дренаж и говорю.
Сразу дренаж надо робити.
А чтобы это сделать дренаж, надо Днепропетровской о, областная
Надо поперек
А Днепропетровск спустив на город.
администрация дала разрешение Криворожскому району.
Подожди, Днепропетровск спустив на город, город отвітив, поддержуйте порядок на прилегающей території, косіть траву і викачуйте воду із свого погріба в сусідній.
Ну, значит, там такой зн- Значит, там тот, тот чиновник, он живет в очень красивой к- квар- квартире, который сделает ответ. Он просто здесь не, не, не пожил месяц. Вот и все.
Та йому навіть відео все зняли, послали, щоб вони подивилися там.
Вы поймите.
Спасибо, Андрій показав в городі, спасибо, ось в районі показав нашу проблему. По, по всьому відео побачили ті всі солоди, ті, е, ті, чиновники.
Та якщо побачили, вони ще й не побачили.
Побачили, вони відео побачили. Побачили. Андрюша на великому, на ісполкомі, на великому
Він показував на ісполкомі.
А може вони не хотіли бачити.
екрані. А може очі позакривали.
Так, Юрий, вопрос в том, что они должны обратиться.
На Сівгок посилали відео.
Не звернулися з проханням про роботи до Криворізького сільського району. От в мене таке виникає питання. Чому досі це не
Вот, пожалуйста.
При радянській владі документи не складував.
Есть влияние такое-то, такое. Негативний вплив підприємства на то-то, то-то, А когда я сказал, а от там десь.
Ми пішли, зробили заявку, пригнали
То есть, получается, вы сами эту канавку пробили?
Та не самі.
Ну так стоп, документи, документи у вас є. А чого ви нічого не робите? Просто збираєте документи.
Які документи? Які
Ну, ви кажете, у мене є документи.
Ви ж слухайте. Людина каже, оці влияння перейшли із Криворізького району, сільського, у місто Терни. Ні. А потім місто Терни приєдналося до Кривого Рогу. І рельєф місцевості, ви бачите, що він іде нерівний. То мені, мені хочеться запитати, хто тут старожили? Чи були на той час?
Ось старожила ж вам розказала.
Гребуть, а ні за що, ні за що не
Канава була ще до мого народження.
Хто їх доглядав, ці канави? Вони заростають бур'янами.
Первомайка. Первомайська ша, Первомайка, рудник.
Замулило не раз її вже.
Ну, знаєте, як раніше при Совєтському Союзі.
Первомайка, мабуть, вам
допомагала. Просто просто допомагала. Їх немає.
Бачите, ми, ми, ми розбираємося, нікого не на балансі.
Ми вже по третьому кругу.
Так, так. Давайте діяти.
Ми вже й договорилися. А мене просять, що, що я должен, так яке ж я можу писати звернення, якщо я вже писав звернення і казав, що ми просимо всіх, при, при, ми просимо комісію, просимо вирішити про розчищення, і мені кажуть, пишіть опять те ж саме. Ну я напишу те ж саме, а який буде
Я перепрошую.
Буде, е, як висновки рекомендації надаватися. Кожному учаснику е, від організації буде направлено е, цей акт, я так розумію. Правильно? Чи ви чи, чи так буде тільки констатуватися?
А як ми знатимемо, коли це воно буде? Через три дня чи через місяць?
Зараз будемо писати.
Взяли воду на аналізи до свідання. Даже телефона не оставили. Така ценність. Не, не оставили телефона, по якому провірити воду треба.
Уже це є. Оце, що брали, це є відповідь.
Добре, ну,
Вони привикли, щоб люди все робили.
Ну, взагалі комісія.
Провели воду, вони вищитують воду.
Ну, а ви як?
Аналізи. Держіть.
Добре, комісія.
Хто кричав?
Я секундочку, я перепрошую.
Хто кричав?
Давайте, я кричала.
Дивіться, ви от зібрали сьогодні комісію. Які її повноваження?
Її можна зливати.
Нема комісії. Яка комісія? Яка комісія? Приїхали розговаривати, це не комісія. Виясніть, як можна тут вияснити, якщо одні говорить одно, другой говорить другое? Що можна вияснити?
Добре, ви тоді ініціативна група.
Ми вас не збирали. Ми приїхали подивитися на Норильську двадцять вісім. Ми визвали водоканал, ми визвали проводопостачання, ми визвали район, щоб розібратися. А ви прийшли.
А що на Каширську теж повно води?
Пішли до мене сюди.
А чого ж ви не пишете?
Бачите, протікання є, протікання.
А хіба воно не має бути якось накрите там?
Видите, мы готовим для того, чтобы построить камеру тут.
А скільки років ви це готові?
Не даю добро на...
Ні, ну почекайте, ми ж репортаж знімаємо.
Да, конечно, я не хочу, чтобы меня снимали.
Це ваші проблеми.
Ні, ну...
Нарушаете мои права.
А, ну яку, як, які ваші
якщо ми нарушаємо ваші права?
Це громадське місце, тут я можу знімати кого що хочу.
Ну так покажіть норму закону, яка забороняє вас знімати. Блін, ніхера, як не знімайте, не знімайте, так сразу можна.
Як зробити? Якщо ви ж бачите, почали робити. А якщо нет поки можливості, то що? І що це тече?
Так не звітуйте, що готово, що зроблено.
Та що?
Не дзвоніть Косогорові, не дзвоніть Кондратю, що все нормально, не тече, якщо воно тече.
Що, я лично вам дзвонила?
Не ви дзвонили. Товбік дзвонив, при, при мені Косогорові дзвонив, каже, все готово, акти дайте.
От ви ща- от
Акти ми в місто відправили. Через півгодини Павло каже, що тут тече, тут струї.
А то, что я же говорю, да, мы планируем тут и завезли все, но нема пока у нас такой возможности, чтобы его и так мы переварили. Он нехай люди скажут, что мы тут переварили, строить специально под регулятор и под замок, чтобы люди никто не крутил.
Ну дайте коментар, що ви безпосередньо проводите вже якісь роботи.
Я, я не буду комментировать, для этого есть начальник.
Ні, ну ви просто говорили, що будуть проводитись якісь роботи, накривні роботи, буде будка.
Да, будет строиться камера.
Ну, камера тут мала бути.
Будет.
А вона тут була?
Тут были колодцы, обыкновенные колодцы.